Двигаємо по 10, по 20 сантиметрів. Оце шоста сім'я просрала матку. Це яка в нуклеусі була, я її спас, матку. Що буде з цього роя? Мабуть, тут два таких от маточника. Оце в мене тоді буде 6. І зробив 3 відводка. 4 серпня сьогодні. Оце моя вся пасіка. Значить, що в мене? 5 сімей. Оце шоста сім'я просрала матку. Ну, матка вилетіла на обліт і не повернулася. Отут дві сімейки. Ліва там. Кожний вулик пополам розділений. Значить, ліва сім'я теж маленька, але вона вже набирає сили. Там дві. От. І от тут одна, яка матка не вернулася. А тут в мене є отака ще тут ось сімейка, ну вона теж добре. Це яка в нуклеусі була, я її спас, матку, після потрави. Треба сьогодні рамку підставити. Там піврамки стоять. На піврамки 45-ки. Я взяв сюди. Зараз вам покажу. Подставив одну на піврамку. Засів. От так. Ну, дівки. Покажіться. Сьогодні 4 серпня. І не знаю, що буде з цього роя. Мабуть, нічого. От. І вони потягнули отут два таких от маточника свищевих. І з цієї сторони була одна, зараз гляну. Кажеться, десь тут було. А щось я її не бачу. Так, маточника не видно. Що з цієї, мені кажеться, що три було. Ну, сьогодні 4 серпня. Ну, матка облетиться, я думаю, якщо вона вийдуть із двох цих, Якась. Обльот буде, я думаю, числа 15-го. От. Так що не знаю, що воно вийде. От такі діла. Хто як скаже. Оце в мене тоді буде 6. То, що я спас, купив один пчелопакет, а остальні спас. Три, три, дві. Да, получается. Целый пчелопакет спас дві матки. І зробив три відводка. Бо тут матка була. Я не знаю, чого вони її десь не її діли, може, я її де придавив. От. Да, дві матки я спас. Всього лиш на все. От, мені треба було сразу міняти рамки з протрутою, бо ці рамки через місяць на тих рамках сипалась пчола. От. То есть яд сумасшедший. Тут рутовська рамка, бо я брав пчелопакет на рутовські рамки. Не знаю, будуть вони, може, зимувати. От такі справи. Тому в зиму піде або 5, або 6 сімей. Дві матки облетілось. Із трьох маточників дві матки облетілось, одна ні. Ну, так, получается у нас 33% потери. Ну, тут у нас щуру хватає. А зато пчели мало. Нема тут в окрузі зараз пчели. Матка летить десь чорт знає куди шукати трута. Ось такі справи. Так що, як ви думаєте, 4 серпня щось буде з цього роя? Чи ніфіга? Пока-пока. І після слів оцей вулик, який він був, отам сім'я, ми його пересадили. І тепер кожен день двигаємо по 10, по 20 сантиметрів. І нам треба його задвинути от сюди. В случае чого, якщо ця сім'я не облітається матка, Щоб ці пчоли полетіли в ту сім'ю. А в случае, якщо матка облітається, то її теж розділити там той вулик на дві половини і зробити спарку в одному вулику, щоб зимували дві сім'ї. Оце мені треба ще передвинути сюди. Ну, за місяць часу будемо двигати, двигати, двигати. Я думаю, що вони вже привикнуть літати от сюди, на це місце.